Ми дуже мало ходили в школу, буквально там 1,5 місяці всього. А так то дистанційно навчались.
Мама другокласника розповідає про його майже завершений навчальний рік.
Це ми три рази виходили по 2 тижні і все. Хотіли, щоб навчалися, щоб вони спілкувалися. Їм вдома дуже скучно, вони ну, немає розвитку нормального дітям. Страшно, звісно, але куди подінешся.
Так, дітки, ну то що, є якісь запитання? Щось комусь не зрозуміло?
Це урок української мови у восьмому класі і завдання твір «Роздум». Із класів, де читає українську мову та літературу, один на дистанційному навчанні. Решта відвідують школу, каже вчителька Юлія Голінько.
Вони приходять радо до школи. Мені подобається, що коли вони приходять, вони самі усвідомлюють, що ось офлайн навчання, воно є більш результативним і, зрештою, це таке навчання, яке має бути.
Цей восьмий клас 3 тижні тому вийшов на навчання очно. До цього вчилися дистанційно, розповідає восьмикласник Даніїл Шевченко.
Коли ти вдома, в тебе є більше свободи і більше якби впевненості в собі, напевно. Але якщо в школі, то зрозуміло, що більший виклик, але і навчатися легше. Загалом навчання більше отримуєш.
Після дистанційного навчання трохи є погіршення, але я вже втягуюсь в режим. Вдома найскладніше для опанування – це алгебра та геометрія. Дуже важко на дистанції вчити формули, виконувати ці завдання – це дуже важко.
Мені більше подобається в школі, тому що тут є і мої друзі, і мої знайомі, з якими я можу добре поговорити під час перерв. Та під час уроків вчителі краще пояснюють.
Особисте спілкування вчителя з учнем у школі є результативнішим для освітнього процесу. Натомість навчання вдома розслаблює, говорить Юлія Голінько.
Ми, вчителі, теж, коли дивимося на екран, не відчуваємо від дітей віддачу. Це дуже важко, це дуже виснажує емоційно, тому що ти не розумієш, заради чого ти там особливо працюєш, коли дехто навіть не вмикає камери. А так ти відчуваєш віддачу, дитина посміхнулася у відповідь, в неї вийшло, вона пораділа. Слухайте, ну, мабуть, заради цього і варто працювати.
210 учнів Черкаської гімназії номер 9 перебувають за кордоном, каже директорка гімназії Ірина Топчій. Від'їзд школярів вважає найскладнішими освітніми втратами.
На сьогоднішній день ми повинні так зробити, щоб всі діти захотіли повернутися до нас на навчання. Абсолютна більшість з них виходять на зв'язок. І ми зараз розробляємо графік компенсаторних консультацій. На сьогодні ми маємо двох дітей, які просто не виходять на зв'язок з гімназією, просто немає зв'язку з ними.
Вони виїхали в інші країни, і то працює над цим соціальний педагог, заступник з виховної роботи.
Думки батьків, вчителів та директорів шкіл щодо освітніх втрат різняться, каже начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Батьки оцінюють знання лише своєї дитини, натомість освітяни загалом освітній процес.
Коли директор говорить про свій заклад освіти, він дивиться на нього як на систему. І дійсно в його системі координат заклад освіти працював майже постійно. Майже 40% батьків, це, зокрема в Черкаській області, говорять про те, що вони вважають, що результати навчання їхніх дітей погіршилися. Вчителі говорять про те, що в більшості дітей все ж таки ми маємо втрати в результатах, і особливо це стосується кількох предметів. Це фізика, математика, це українська мова, це інформатика, це українська література, іноземна мова.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.